І на маршрутки знайдеться управа. Громадські активісти закликають івано-франківців прийти шістнадцятого березня на громадське обговорення щодо підвищення вартості проїзду у міському транспорті. Визнають, збільшення тарифів неминуче, адже здорожчало пальне. Однак покращитися має і якість обслуговування. Тим часом перевізники досі не виконали своїх попередніх зобов'язань. У салонах немає джі пі ес-трекерів, а квитки, якщо й присутні, то радше формально.
Що на них немає серійного номера, вони не облікуються. А в цьому вся суть квитка. Якщо його нема, цього номеру, то смислу його просто немає. Відпадає сенс його просити і брати. Плюс вони його, вони їх мусять видавати всім пасажирам, чого не відбувається. джі пі ес-трекери дуже важливі, тому що вони дозволять контролювати дотримання графіку руху, контролювати, коли автобус з'їжджає з маршруту, тому що ми знаємо, що дуже часто вони з'їжджають просто так, там в восьмій годині вечора.
Активісти констатують, водії не дотримуються маршрутів, полюбляють самовільно пропустити коло або ж довго чекати на центральних зупинках. А це сильно впливає на швидкість та якість перевезень, не кажучи вже про такі незручності, як брудні салони та куріння за кермом.
Ми зафіксували е, куріння в салонах автобуса водіями, відсутність інформації про перевізника е, та їзду з відкритими дверима. Все це було зафіксовано на відео, фото. Ми оформили скаргу, відправили її в департамент комунального господарства, але така от колізія сталася, що ця скарга не є приводом для розірвання договору з перевізник, з перевізником, вона є лише приводом для перевірки цього перевізника.
Тепер активісти чекають на новий конкурс перевезень, щоб не допустити таких прикрощів у майбутньому. Та обіцяють забезпечити інформаційний тиск на підприємців, аби ті надалі дотримувалися умов договору.